Завдання номер 18. Діагоналі паралелограма перетинаються в точці О. З точки О опущений перпендикуляр на сторону АД, АК дорівнює 22 см, КД 15 см, ОК 12 см. Потрібно знайти висоту, проведену до АД. З точки Б опустимо перпендикуляр на АД. Позначимо перпендикуляр БМ, БМ перпендикулярно до АД. Точка О є серединою діагоналі БД, то БО дорівнює ОД, ОК перпендикулярно АД і висота БМ перпендикулярна АД. ОК і БМ паралельні між собою. За теоремою Фалеса, паралельні прямі, які відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, тобто БО дорівнює ОД, відтинають рівні відрізки на другій стороні кута, то МК дорівнює КД. Якщо КД 15, значить і МК 15. Оскільки АК 22, то АМ буде 7. Що це нам дає? Точка О середина і точка К середина відповідних сторін трикутника МБД. Тоді ОК середня лінія трикутника і дорівнює половині третьої сторони. Тобто, оскільки ОК 12, значить третя сторона Б буде вдвічі більше 24. Розпишемо це більш детально. ОК перпендикулярно АД, БМ перпендикулярно АД за побудовою, оскільки БМ – це висота. Тоді дві прямі, які перпендикулярні до однієї тієї самої сторони, паралельні між собою. БМ паралельно ОК. І оскільки БО дорівнює ОД, то ці паралельні прямі відбивають на другій стороні кута рівні відрізки. МК дорівнює КД дорівнює по 15. Тоді АМ – це різниця АК віднять МК, 22 віднять 15 буде 7. Фіксуємо, що точка О і К середини відповідних сторін, значить ОК середня лінія трикутника МБД. І середня лінія дорівнює половині третьої сторони, оскільки ОК 12, значить БМ вдвічі більше 24. ОК середня лінія трикутника МБД. ОК дорівнює половині БМ, значить сторона БМ вдвічі більше за ОК. 2 на 12 буде 24. В завданні потрібно було знайти висоту. Висота 24, тому першому пункту відповідає пункт В 24 см. Далі знайдемо проекцію АБ на сторону АД. Як знайти проекцію АБ на сторону АД? Точка А лежить вже на стороні АД, значить з точки Б проведемо перпендикуляр на АД. Відрізок АМ – це і буде проекція АБ на сторону АД. АМ ми попередньо знайшли, це 7 см.
Напишемо, що проекцією є АМ, і АМ дорівнює 7 см, тобто другому пункту відповідає А. Залишається знайти АБ. Розглянемо трикутник АБМ, в якому відомо, що БМ 24, АМ 7 і АБ ми можемо знайти за теоремою Піфагора. Оскільки АБ – це гіпотенуза, то квадрат гіпотенузи – це сума квадратів катетів. Ми напишемо так, що АБ квадрат дорівнює АМ квадрат плюс БМ квадрат. Підставляємо значення 7 в квадраті плюс 24 в квадраті, 49 плюс 576 дорівнює 625. Виймаємо корінь, корінь 625 – 25. Третьому пункту відповідає Г. Задачу розв'язали, використовуючи теорему Фалесу і означення середньої лінії трикутника.